Всім величезний привіт! Запрошую на перегляд товарів на побутову хімію в магазині АТБ. Подивимося, що зі знижками в магазині АТБ. Поміняли цінники, і тепер <laughs> незвично так орієнтуватися. Ось. До речі, оці от акції, дивіться, мінус 50 на другу одиницю. Я так порахував, що невигідно. Платиш за одну повну ціну, а за другу зі знижкою 50%, а скласти разом ці дві ціни і розділити навпіл, це, здається, не так вже й дешево. В інших магазинах можна купити зі знижкою кращою. Так, добре, давайте подивимося, що з червоними цінниками в магазині АТБ. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, дякую за ваші вподобайки. Так, добре. Ну от 40 гривень купуємо одну галу і другу за 20 гривень. 4, 60 гривень виходить за дві упаковки. По 30 гривень за одну штуку. Таку по 30 гривень зараз в акції в іншому магазині, не обов'язково купувати дві штуки. Щось АТБ неправильно <laughs> зробила неправильну акцію. Непрактично, не економно. Добре. Давайте подивимось, що тут далі. Зі знижкою 30% ось цей гель для прання. Тут літр 500, 1,5-літровий гель. Також є ще колор, універсал, і он стоїть колор зелений, 93,50 за оцю упаковочку. Так, поставили зі знижкою ось цей порошок колор Магнолія. Автомат 51 гривня 70 копійок, вага 500 грамів. Зі знижкою господарське мило проти складних плям. Зверніть увагу, великий гель для прання Wash and Free вагою 4 кг 177,90. Вагою Wash and Free 200 гель для прання автомат. Зі знижкою гель Grünwald універсальний вагою 3500 121 гривня 30 копійок. Так, а ось цей Онікс можна придбати за 135 гривень, тут 4 кілограми, але тільки для власників карти АТБ, хто має карту АТБ.
Так, добре, що тут у нас далі ще зі знижкою? Зі знижкою гала 188 гривень, кіло 800, 242 гривні 2 700 вагою. Так. Вже підготувались на суботу. Всі цінники стоять на суботу. Дехто плутає, думає, що це акційна ціна, а написано тільки 13.04. Так що зверніть увагу, не поплутайте, тому що багато, я бачу, плутають, особливо старших людей, думають, що це акція і купують, тому що червоний цінник стоїть. Так, добре, уважно читайте цінники. Зі знижкою оцей концентрат, не знаю, як він для миття, Helper Max. Тут іде цілий літр, 82 гривні майже. Це якісь новинки, також минулого разу я їх показував. Для миття посуду. Концентрат написано 450 грамів, 43 гривні 30 копійок. І ось такі 900 грамів можна придбати за 59 гривень 20 копійок. Також, хто купував ці засоби для миття посуду, залишайте свої коментарі, як вони справляються. В пакеті Wash and Free 500 грамів 27 гривень. Onyx Santry гель універсальний, тут цілий літр, 55 гривень 50 копійок. Шкрибок Фіно. Зі знижкою 61 гривня 3 в одному для чоловіків. Можна використовувати як гель для душу або як шампунь. Тут 400 грамів. Зі знижкою ось цей болгарський шампунь 350 грамів, 47 гривень. Тут ідуть мінерали і корали, а ще якась третя була, не пам'ятаю. Три види їх було, зараз лишилось два. Крем для рук Beauty Derm 75 грамів, алоє вера та оливкова. Ось цей крем також зі знижкою 22 гривні 50 грамів. Дитячий крем від Beauty Derm 75 грамів, 31 гривня 50 копійок. Зверніть увагу, крем Лірен, алоє та мед зараз зі знижкою 35%, 66,90. Тканеві маски для обличчя по 17,90. Крем Нівея ось в такому гарному красивому дизайні. Вага тут 150 грамів.
Кулькові дезодоранти ФА по 49 гривень 50 копійок. Також зі знижкою чоловічі ФА 53,50. Міцелярна вода для всіх типів шкіри 53 гривні. Крем для рук Nivea Soft. Ну, написано, що можна і для обличчя, і для тіла. 70 гривень 70 копійок. Зі знижкою зубна паста Aqua Fresh 100 грамів, відбілююча. Ось такий подвійний блендамет, дві пасти по 75 грамів, 84 гривні. Блендамет 3D White відбілююча, також дві штуки по 75 грамів. А ось цей блендамет можна придбати за 32 гривні, 75 грамів, хороша ціна. Лакалут велика, мультизахист 100 грамів, 96,40. Паста Пронамель 75 грамів. Сенсоден Пронамель. Colgate Total Active Fresh, упаковка 75 грамів, зараз зі знижкою майже 40%. Зубну пасту Max White та Max Clean від Colgate 75 грамів. Зараз можна придбати за 50 гривень 90 копійок. А ось ця відбілююча, також 75 грамів, ще дешевше, 46,90. Colgate відбілююча 48,50. Colgate 50 грамів 29,40. Colgate Max Ферахлік. Ой, язик можна зламати. 33 гривні. Ну, зверніть увагу на Colgate, зараз хороша знижка, 40% можна придбати. Зі знижкою гель для гоління Нівея 153 гривні. Зверніть увагу, піна Gillette для гоління 300 грамів 75,90.
Гелекс, мило антибактеріальне 560 грамів, 32 гривні 50 копійок. 3 в одному для малечі 350 грамів, 45,90. Зі знижкою мило рідке Тео 44,50, пляшка з дозатором йде 300 грамів. Гель для душу Fresh Juice, тут 400 грамів, 50 гривень 40 копійок. Ще така, знаєте, нормальна ціна на гель для душу на 400 грамів, тому що інші виробники надзвичайно підняли ціни на гелі для душу. Джонсон, гель для душу, тут вага 400 грамів, 84,40. Майже 52 гривні мило Dove, але це великий 135 грамів, тому що є ще 90 грамів, не плутайте, тому що може бути 90 грамів дешевше, а ви подумаєте, що ви купили дорожче. Ні, це 135 грамів. Для інтимної гігієни піна 150 грамів, 62 гривні. Зі знижкою гель для інтимної гігієни 400 грамів, 42 гривні. Зі знижкою 30% гель для душу Фа. Він пахне кавою. Ось такий можна придбати за 65,50, тут 250 грамів. І ось такий, дивіться, тут йде 3 в одному, можна використовувати як гель для душу, лице, тіло. Лайм, вага 400 грамів, 56,90. Ще також ніби добра ціна на цей засіб. Ну от підгузки. Підгузки-трусики. Зараз вони по 270 гривень і другу можна придбати за 135 гривень. Підгузки Тена для дорослих, розмір L 30 штук. Розмір М також 30 штук, трішки дешевше. Бачу, невелика знижка йде на жіночу гігієну Натурела по 71 гривні, Always 56 та 40 гривень. Для власників карти АТБ вологі серветки своя лінія, антибактеріальні 60 штук в упаковці 27,90.
Для власників карти АТБ туалетний папір від своєї лінії двошаровий, 4 штуки в упаковці, 32 гривні 90 копійок. Це в нас сніжна панда двошарова, 4 штуки в упаковці. Туалетний папір 38,50. Бачу обухів тільки в цьому АТБ, в іншому магазині чомусь я його не бачу. 11,70 по акції. Так, ну і що ж, а решта макулатура. Макулатура без знижок по 10, по 10,40, по 9 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок. Я вже йду знімати наступне відео. Всього вам найкращого. Сподіваюсь, у вас все гаразд.